Радий вітати вас всіх, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Маю сьогодні добре бажання поділитися своїми роздумами. І також хочу ще перед словом сказати, що дякую Богові і вірю, що кожен із вас і багато мешканців нашої країни, громадян, моляться, і всіх в них лише одне єдине бажання – це щоб був мир. Бо, як ми знаємо, що цього тижня і за цей весь час, поки у нас війна, вже багато дуже страждань було. І дійсно дякую Богу, що в цьому краї, де ми живемо, якось спокійно, і що сьогодні ми можемо в такій кількості приїхати сюди і забути про то все, а прославити Господа, дякувати Йому за все, збагатитися духовно. Дякую Йому за це. Хочу сьогодні поділитися своїми роздумами на тему «Як падають стіни Єрихону». Давайте відкриємо з вами книгу Ісуса Навина, 6 розділ, і зачитаємо з першого тексту. А Єрихон замкнувся і був замкнений зі страху перед Ізраїлевими синами. Ніхто не виходив і не входив. І сказав Господь до Ісуса: «Ось я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків. І обійдете навколо це місто всі вояки, обхід навколо міста один раз. Так зробиш 6 день. А 7 священників будуть нести 7 сурин із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто 7 раз, а священники засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожен перед себе. І покликав Ісус син Навинів, священників, та й сказав до них: Несіть ковчега заповіту, а 7 священників будуть нести 7 сурин із баранячих рогів перед Господнім ковчегом. А до народу сказав: Підіть, обійдіть навколо це місто, а озброєний піде перед Господнім ковчегом. І сталося, як Ісус сказав це народові, то 7 священників, що несли 7 сурим із баранячих рогів, йшли та сурмили всі сурми, а ковчег Господнього заповіту йшов за ними. А озброєні йшли перед священниками, що сурмили в роги.
А військо заднє йшло за ковчегом, і все сурмили в сурми. А народові Ісус наказав, говорячи: не будете кричати, і не дасте почути вашого голосу, і не вийде слово з ваших уст аж до дня, коли я скажу вам: закричіть, і ви закричите. І Господній ковчег підійшов навколо міста, обійшов один раз, і увійшли до табору та й ночували в таборі. І встав Ісус рано вранці, і понесли священники Господнього ковчега, а сім священників, що несли сім сурем із баранячих рогів перед Господнім ковчегом, йшли та все сурмили в сурми, а озброєні йшли перед ними, а військо заднє йшло за Господнім ковчегом, і все сурмили в сурми. І обійшли навколо міста другого дня один раз, та й вернулись до табору. Так зробили 6 день. І сталося сьомого дня, і повставали вони рано вранці, як сходила рання зоря, і обійшли навколо міста за тим приписом 7 раз. Тільки того дня обійшли навколо 7 раз. І сталося, коли сьомого разу засурмили священники в сурму, то Ісус сказав до народу: закричіть, бо Господь віддав вам це місто. І станеться це місто закляттям, воно та все, що в ньому, для Господа. Тільки блудниця Рахав буде жити, вона та всі, хто з нею в домі, бо вона сховала була послів, яких ми посилали. Та тільки стережіться заклятого, щоб ви самі не стали закляттям і не взяли заклятого, і щоб тим не звели Ізраїлевого табору під закляття, і не довели його до нещастя. А все срібло та золото і речі мідяні та залізні – це святість для Господа, воно війде до Господньої скарбниці. І закричав народ, і засурмили в сурми, і сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста, кожен перед себе, і здобули вони те місто. Впевнений, що історію цю кожен з нас добре знає, кожен з нас неодноразово її перечитував, роздумував над цією історією. І якраз в цій історії записані, також згадується з цього розділу, у Євреїв 11 розділ, ми знаємо, що це розділ, де записані герої віри, згадується двічі, у двох віршах згадується ця історія. А саме блудниця Рахав, яка прийняла послів, і другий раз це те, що вірою якраз впали єрихонські стіни. Місто Єрихон, без сумніву, було дуже могутнім містом.
І з величезними стінами. Готувавшись до сьогоднішньої проповіді, шукав інформації, то знайшов інформацію, що висота мурів і башен цього міста сягала 15-20 метрів, а товщина 5-6 метрів. Воно й не дивно, адже блудниця Рахав жила в мурі, тобто її будинок знаходився, якась частина його знаходилась в мурі. Тому місто було дуже укріплене і дуже могутнє. Також площа цього міста 23,5 гектари. Знайшов таку інформацію, що була, або 235 тисяч квадратних кілометрів, квадратних метрів, перепрошую. Але тим не менш, жителі цього міста, хоч і були за високими мурами, за товстими мурами, ми читаємо, що боялися вони Ізраїля. Про це ми можемо з вами прочитати в другому розділі, 9 текст. «І сказала до тих людей: я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами». Отже, незважаючи на те, що жителі були захищені, вони все одно боялися Ізраїля, боялися Бога, який заступався за Ізраїля. І ось для себе я виділив таких три моменти, якими хочу зараз разом з вами поділитися в цій історії. І перший момент такий. Терпіння і покора важливіші за власний план. Знаєте, терпіння і покори – це те, чого не вистачало Ізраїлю із самого початку виходу із Єгипту. Адже мали вони йти 40 днів, а мандрували пустинею 40 років. І якраз оця недовіра, непослух до Бога і призвели до того, що 40 років вони переживали різні біди і різні незгоди були на їхньому шляху. І коли вже вони входили в обітовану землю, ми знаємо, що все це старе покоління Все те старе покоління, через яке якраз і 40 років вони ходили в пустині, вони вимерли і входили в обітовану землю нове покоління. Покоління, яке ще дітьми, або які народилися в пустині, входили в обітовану землю, які не знали всього того, що було там у Єгипті. І якраз ми з вами досліджували книгу «Повторення закону», де Мойсей пересказував все те новому поколінню, через що вони проходили, які помилки були в їхніх батьків і які помилки не потрібно повторювати для того, щоб ваша дорога і завоювання обітованої землі для вас було успішним. І в якійсь мірі оце одне з перших випробувань, яке було на їхньому шляху, це було таке, насмілюся сказати, своєрідне випробування молодого покоління і також Ісуса Навина. Другий момент – це тиша. Тиша – це час для роздумів, час для спілкування з Богом. 6 днів мовчання, 6 днів військо йде, і тільки сурми сурмили, а всі вояки, вони йшли і не мали говорити ні слова. От знаєте, ви коли йдете по дорозі, ви мусите, йдете, йдете, ви уважні, уважні, але в якийсь момент дорога вже гарна, рівна, і ви йдете, і ви думаєте. Якось так стається, що ви починаєте, така природа людська, що починаєте за щось думати. І ось собі роздумую, а про що думали ось ці вояки, які йшли. 6 днів мовчання. 6 днів вони йдуть навколо міста, і про що вони думали? Понятно, що вони знали, що ці стіни впадуть, але вони собі могли роздумувати, а як вони впадуть, а як це Господь зробить, яким чином Господь це зробить. Ви знаєте, що 23,5 гектара – це, якщо не помиляюся, 2 кілометри 350 метрів, квадрат такий, 2 кілометри 350 метрів на 2 кілометри 350 метрів. І якщо взяти по контуру цей квадрат, то це вийде 9,4 кілометра. І, нехай буде собі так, може, приблизно прикинемо 10 кілометрів візьмемо. І от 10 кілометрів навколо обійти великому війську. Скільки треба часу? Якщо людина буде йти швидким темпом, то це десь 2 години, може трошки більше.
Ну, а військові то може знадобитися трошки більше часу, бо військо розтягується, одні за одним ідуть, вернутися до табору, прийти до міста, обійти. Ну, нехай буде десь 3-4 годинки їм треба було кожного дня йти. І кожен день вони йдуть, лише сурма сурмить, а люди собі в роздумах. І от я думаю, що якраз оцей час, це був час пороздумувати. І коли ти роздумуєш про Боже, тебе це зближує з Богом чи віддалює? Понятно, що зближує. Так само, коли до церкви зранку ми йдемо, їдемо в дорозі, ми собі так само роздумуємо, можливо, над тим уроком суботньої школи, який має бути, або, можливо, ще якась тема нас чіпляє, тема того читання, яке ми мали на протязі тижня, або якісь розмови цікаві, які ми мали на протязі тижня. Ми собі роздумуємо, ми собі ось так досліджуємо, і якраз тиша зближує з Богом. Я хочу сказати, що так само Ісус Христос, коли хотів поспілкуватися з Богом, Він шукав місця, де ніхто йому не буде заважати, місця, де буде тихо. Відсторонювався, так би мовити. Давайте відкриємо з вами Матвія 6, 6 розділ, 6 текст. Сергій, будь ласка, відкрий. Матвія 6, 6. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Отже, в цих текстах так само закликається, що ти, коли хочеш помолитися, а молитва – це розмова з Богом, ти відсторонися, ти прийди там, де тишина, там, де спокій, і ти собі зможеш помолитися, пороздумувати з Богом і зблизитися так само з Богом. Коли навколо нас тиша, це момент, коли ми можемо почути голос Бога, поспілкуватися з Богом. І третій момент, який я ще для себе зауважив, чудо приходить не від нашої сили, а від Божої. Стіни Єрихону не впали не тому, що 7 днів його обходили, 7 днів навколо нього сурмили, чи, можливо, поки цих 7 днів вони ходили, вони десь призиралися, де там в стіні найслабша якась тріщинка є, де є слабинка. Ні. Стіни Єрихону впали не тому, що це була якась людська стратегія. Стіни Єрихону впали тільки завдяки Божому плану, Божому задуму. І тільки тоді, коли людина довіряє Господу і увіряє Господу, тоді вона може побачити чудо. Так само, як і ізраїльський народ побачив чудо, коли сьомого дня вони обійшли місто, закричали, і стіни Єрихону впали. Це ні в якому разі це не людська стратегія, це люди собі Навіть, може, такого ніколи не уявляли, ніколи такого не бачили. Але Божі задуми, вони завжди можуть здаватися нелогічними, вони можуть бути такими, що й в голові не вкладаються. Але Божі задуми завжди є, Божі задуми завжди є вищі, і те, що Господь задумав, воно є завжди правильним і завжди на добро. Отже, тільки тоді, коли люди довіряють Богу, вони можуть побачити чудо. І ще хочу сказати таке, що оці три моменти, які я підкреслив, терпіння і покора важливіші за власний план. Тиша, перший, друге, тиша, час для роздумів, час для спілкування з Богом. І третє, чудо приходить не від нашої сили, а від Божої. Хочу тепер ось ці три моменти інтерпретувати на наш час, сьогодні на нас з вами. Можливо, наші проблеми – це є наш Єрихон. І ми можемо боротися з ним, можемо атакувати його тиждень, місяць. Можливо, навіть є проблеми, які роками нас турбують, і ми не можемо їх подолати. Ми якось пробуємо їх з власними силами, зліва, справа, як то кажуть, підійти, попробувати, а так, а сяк, і не виходить. І що хочу сказати, що потрібно віддати наші проблеми, віддати ось цей Єрихон, віддати Господеві. Господь каже тобі: зупинися, довірся мені і йди моїм шляхом, а я потурбуюся про твої проблеми. Відкриємо Ісаї 55:8. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Господь завжди знає, як буде краще, як вирішуються проблеми, Господь так само знає. Для Господа те, що для нас не вкладається в голові, це для нього може бути звичайність, буденність, а для нас це якесь щось неймовірне, як то кажуть люди, чудо. І коли я казав, що коли я називав тему «Як падають стіни Єрихону», так якщо інтерпретувати на ті роздуми, які я вже перевів на наш сьогодні час, це можна сказати, як падають наші проблеми або як долаються наші проблеми. І ось цими трьома моментами, які я зачитав, зачитаю ще раз. Перше – терпіння і покора важливіші за власний план. Друге – тиша, час для роздумів, час для спілкування з Богом. І третє – чудо приходить не від нашої сили, а від Божої.
І буває таке, що проблеми наші назбируються і починають тягарем давити на нас, або якась одна проблема у нас є, але ця проблема вже декілька років, і ми не знаємо, як її вирішити, і вона, якби так би мовити, згинає нас, чи ми під тягарем цієї проблеми нахиляємо свою голову, то зачитаємо дуже гарні тексти, записані в Якова 4:10. «Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме». Дорогі брати і сестри, ось такими, можливо, коротенькими, але роздумами, які Господь поклав мені на серце, хотів разом з вами поділитися, щоб які проблеми б у вашому житті не були, які б високі єрихонські стіни не стояли перед вами, ми завжди можемо надіятися на Господа і покластися на Господа. А Господь руйнує будь-які стіни, Господь руйнує будь-які проблеми, і з Божою допомогою, з Божим планом ми можемо рухатися далі вперед до тієї цілі, до якої прагне кожен християнин Царства Небесного. Амінь.